Так, ми Ксенією в лісі. Будемо гриби збирати.
І не самі.
І не самі <laughs> гриби збирати будемо. Тут полюбляють польські гриби рости. Зараз будемо шукати. Так, я бачу якогось грибочка.
Де? Де наступити?
О.
Ой.
Це так щось, я не знаю, що це за гриб. Це якийсь піддубець чи як він зветься.
Сліди за ним.
Так, ще поки грибів не бачимо.
Угу.
Так, тут полюбляють польські рости. Но ми ще не бачили. Це такі гриби, ну це не с'їдобні. Це такі ложні опеньки. Вона такі галявинках любить гриби рости. А там я бачу якогось грибочка. Бачиш, а, а то отруйний гриб.
О, все йде на кругу.
Так. А це зараз подивимося, що це за гриб.
Ну сюди. Сюди.
Це, напевно, маслюк, він вже, певно, не хороший.
Мухомори тільки не їсти.
Це погано, вже маслюк вже він червивий.
Е-е! Е. Е.
А це, а це напевно, ні, це, певно, хороше.
Мухомор. Ну?
Я подивимося. Оце сироїжечка. Бачиш, яка вона класна.
О, сироїжка. Можна їсти сирим.
Ну, не знаю, ми її варимо, юшку варимо.
Ясно.
Отут теж гриби якісь можуть бути. Сосна, берізка. Бачиш, якісь грибочки. Це, певне, польські, напевне. Там подивимося.
Ну,
Оце польський, хороший це гриб.
да.
Це теж польський.
Угу.
А тут люблять польські. Гриби рости на таких мохах.
Це певне маслючок. Подивимося. Гарний такий біленький маслючок.
Зняла. Ой.
Бачиш, який грибочок гарний.
Yes.
Оце грибок. Бачиш, яка в нього ніжечка? Отакий гриб. Отут такі гриби шукаю все. Отут вони можуть бути. Ксенія, ти пройшла і не бачила. Бачиш, який гарний.
Угу.
О. Це польський гриб.
Угу.
Отак десь тут треба дивитися, вони тут ховаються в цьому мохові.
Yes.
Їх не так багато. Є такі роки, що тут стільки багато їх. А я знайшов грибочка. Бачиш, який класний його. Це ще малюсенький.
Угу.
Яка в нього ніжечка. Бачиш, який це класний гриб? То він добрий.
Угу.
Отак тут треба дивитися. Так, я більше не бачу. Ну будемо дивитися, будемо йти помаленьку. Тут ще маслючок, заподивимося. Який він. Він хороший, трошки поїжджений, але хороший. Ще знайшов щось. Це маслючок такий темний, гарний. Отут може бути і білі рости гриби.
Угу. Білі можна.
Берізка, сосна.
Угу.
Ось ось гарний такий грибочок. І він червивий.
О. А цей? Він, правда, перевернутий.
Це то чер... Він червивий. Ще бачу якогось грибочка. Маслючок. Ну цей біленький, хороший. Якийсь ось грибочок, подивлюсь. Бач, класний.
Да.
Це настоящий польський гриб.
Угу.
І тут такі малесенькі, малюсенькі. Гриб польський. І щось у морху ба сховався.
Угу.
Навіть не побачив.
Да.
О, який.
Да.
І там далі в мохові схований.
Я його вперше замітила.
Ти перша я замітила? Ой, а це класний. Бач, який це гриб класний.
Да.
Це настоящий, бач, польський гриб. Тут ще повинен бути, у цих мохах повинен ще бути.
Просто подумала, може.
Я знайшов грибочка. Бач, який класний.
Да, так.
Такий білюні.
Угу.
Де ще біля нього ще повинен бути?
Угу.
А ну тако дивися внимательно, уважно. Розквітить. Ще тут пройдемося. Може десь сироїжечку знайдемо. Я думаю, що це опеньки, ні, це ще не опеньки, це непонятно що. Ні, це ще не опеньки.
Да.
Це, напевно, мухомор. Так, мухомор такий.
Михайло. Михайло. Він не хоче, щоб я його зажив.
Це теж мухомор. Це сьогодні така прогулянка лісом. Подихала свіжим повітрям. В лісі класно. Комарів нема.
Вони ядовиті, ці гриби. Отруйні. Бачиш, і такі гриби бувають. Подивись.
Да.
Отака наша прогулянка лісом. Сироїжечка червона. Така гарна біленька. Ще одна. О. Сироїжечка. Це така білюня сироїжечка. Знову завжди в хащі, так, Ксінь?
Угу.
Отакими пробираємося хащами. Який великий. Маслюки, вже вони ці старі маслюки. А стільки маслюків пропало. Ось який мурашник. А мурашки вже сплять чи?
А, я що возле мурашника устроилась. О, це, фо- це фото засуну. Е, на, на отак. Ні, не.
Ще один мурашник.
Ага.
І тут третій такий мурашник. Великий мурашник. Літо нас би тут комарі з'їли.
Да.
А за добре. Подихаємо таким сосновим лісом.
Угу.